Вот так, ногами перебирай.
Батьки Міли перебралися до Києва два роки тому. Її папа працює, а мама шукає роботу. Жінка відправляє резюме, але роботодавці відмовляють. Мама певна, що її не хочуть брати через маленьку дитину.
Спрашивают, говорят, есть ли у вас бабушка здесь, есть ли у вас няня на подхвате. То есть не, не каждый работодатель готов э, отпускать на больничные по две, по три недели.
Спеціаліст з гендерних питань Михайло каже, сучасних жінок захищає трудове законодавство, якому більше сорока п'яти років. Його треба переписувати.
Воно настільки жорстке стосовно роботодавця, що вони просто не хочуть, так мовити, зв'язуватися з тим, щоб наймати на роботу жінок, які можуть народити дитину.
Коворкінг «Зільонка» заснували дві мами. За рік їхня спільнота збільшилася до шести з половиною тисяч людей. Сюди жінки приходять відпочити, попрацювати, повчитися. Мамам розказують, як заробити гроші на своїх вміннях. У спільноті можуть із роботою допомогти.
Как показывает мой опыт, когда ты начинаешь что-то искать, ходить, спрашивать, раз, два, три, на третий раз тебе начинает кто-то что-то советовать. Или там, а кто-то что-то искал. Что, как мы знаем, мамы очень отзывчивы.
В «Зільонки» кажуть, що хочуть розширюватися, щоб єднати більше мам. Разом допомагатимуть один одному, у тому числі і з працевлаштуванням.